Будь ласка.
Парубій Андрій, "Наша Україна". Шановні депутати, проект Закону України про внесення змін до Закону України "Про громадянство України" розроблено з метою вдосконалення чинного законодавства України в сфері отримання громадянства України іноземцями і особами без громадянства. Сьогодні ця тенденція є загальна в усіх країнах Європейського Союзу, адже ті проблеми, які виникали і виникають в останній час у Франції, Великобританії, вони в великій мірі були спричинені тим, що свого часу їхній закон про прийняття громадянства дозволив прийняти громадянство для багатьох осіб, які не були адаптовані, власне, до цих суспільств. В останній період в Європейському Союзі є поширена тенденція, коли йдуть законопроекти, які посилюють вимоги до отримання громадянства в тій чи іншій державі. В деяких країнах ці вимоги є особливо жорсткими. В даних поправках я взяв за основу досвід Франції і, власне, їхні зміни до законодавства, які сьогодні в Європейському Союзі стають найбільш поширеними. Отже, в діючій редакції закону зазначено, що є вимога при отриманні громадянства знаття державної мови, але жодним чином не визначено, який рівень має бути знання державної мови. Це, окрім іншого, і дає підстави для корупції, оскільки нижчі чиновники на свій розсуд можуть визначати, чи людина знає, чи не знає на достатньому рівні державну мову. Те ж саме стосується і знань Конституції України. Тому в своїх правках я пропоную, щоб був запроваджений механізм письмового тестування на знання державної мови і на знання основних положень Конституції. Без сумніву, якщо людина не зможе освоїти мову і знання Конституції, вона не зможе бути адаптована до українського суспільства. Те ж саме стосується і визначення мінімального майна, прожиткового мінімуму, який має мати людина, яка претендує на громадянство України. В даному законі
Завершуйте, будь ласка.
В даному законі немає будь-яких політичних аспектів, це є адаптація українського законодавства до європейського, і тому прошу вас всіх підтримати даний законопроект. І профільний комітет, і експертне управління рекомендує в першому читанні підтримати.
Дякую. Дякую. Юрію Васильовичу, будь ласка.